За бронзові медалі першої ліги України. З нічого створити гол. Григорій Комар пробиває здалеку. І дуже такий несподіваний, але дуже важливий Тарас Коваленко. Перевага зараз одного гравця при атаці. Є АГРОМАТ удар в дальній. Таке рішення. Ну, багато емоцій. Забирає м'яч Кульматицький. Володимир зараз преса передача на Тищенка. Може пробити удар і забиває. Забиває Микита Тищенко. один нуль. АГРОМАТ виходить вперед. Микита Тищенко відзначається вже зараз. Швидкий гол, буквально мічний епізод. Коваленко. Його удар здалеку Чабанов пробиває по захищеним воротам. АГРОМАТ і Авалон хотіли б зіграти у фінальному поєдинку і попередження в цьому моменті боротися. Микола Кібиш, його передача. Класна діагональ від Миколи. Боротьбу цей пас і п'ять хвилин до завершення. Передача зараз Концеба! Авалон бере м'яч під контроль. Для АГРОМАТу. Микола Кібиш. Забиває Микола Кібиш прямим ударом. один один. Микола Кібиш влучає у дальній кут зараз і робить рахунок рівним. Прямий Нечай. Помиляється Максим Нечай. Зараз Прудкий Стеценко. Стеценко прокидає собі і забиває. Дмитро Стеценко. два один стає рахунок. Дмитро Стеценко розвернувся і пробиває впритул зі стійкою. два один. Авалон виходить. Авалон пробивають по воротах Тараса Коваленка, ніж підопічні Дармакаєва по воротах Павла Чабан. Удар і гол! Вдається забити. Вдається зараз відзначитись Микита Тищенко. Микита Тищенко оформлює дубль в нашому матчі. Він свого часу грав в Європі. Він свого часу грав третій фол. Буханєвич, удар і рятує Тарас. Нечай, зараз передача! І ще один пас Нечай! Не влучає. Тищенко має дубль в своєму активі. Дмитро Стеценко та Микола. І Андрій Ардашніков його вчив футзальній майстерності. Нечай, передача, Борсук пробиває Чабанов. Борсук в цьому моменті. Передача, удар і гол зараховано.
Чебиряк. Концеба прострілює. І Микола Кібиш не влучає. Дуже півхвилини. Дмитро Бараник в центр. Кібиш. Не пробиває Микола, але залишається і гол. Забиває. Забиває Дмитро Бараник. чотири два. чотири два стає рахунок. Дмитро Бараник оформлює цей гол. І наближає команду «Авалон» до бронзового комплекту нагород. Стати вирішальним. Сьогодні Концеба пробиває Чабанов. Удар від Чабанова і влучає Чабанов п'ять два. п'ять два Чабанов приносить бронзу команди «Авалон» Бровари. Чабанов сьогодні відіграв дуже сильний матч. Відіграв сьогодні дуже якісний поєдинок і у підсумку ще й оформлює п'ятий гол в цій грі. п'ять два стає рахунок і у нас забиває Руслан Савенко. п'ять три. Руслан Савенко відзначається з центру поля, сьомий номер Агромату. п'ять три, вісім секунд часу вже немає. Це був сильний сезон, це був